А чи правда, що найлегше отримати PR в Saskatchewan по провінційній програмі? Тобі слово, будь ласка, Юль.
Вважаю, що Saskatchewan одна із найкращих провінцій зараз, щоб отримати PR. Це, це, це так, тому що е, в них є своя система, вони постійно її якось полегшують, якісь зміни е, і спілкуються. Saskatchewan спілкується напрямки з людьми або з агентами, які там працюють, тому е, з імміграційними консультантами або адвокатами. Тому так, е, ще Saskatchewan не м, в нього нема такого додаткового кроку, щоб подавати як expression of interest, як в інших провінціях. Ви подаєте е, одразу на провінційну програму, і ще Saskatchewan за це гроші не бере. Тобто провінція Saskatchewan ще безкоштовно розглядає ваші е, провінційні номінації.
Мгм.
Це одна із найкращих провінцій, Saskatchewan, щоб отримати PR.
Це для це для українців чи взагалі для будь-якої національності безкоштовно?
Через для будь-яких, взагалі для будь-яких національностей. національностей. А треба це подивитися, але ну то, що сто відсотків для українців, так. Я вважаю, що для всіх таке є.
Окей. А, наг...
Треба це але для українців так, сто відсотків, що не треба сплачувати.
Окей, чудово. Ще раз нагадуємо всім, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте запитання в коментарях. Переходимо до запитання наших глядачів з Фейсбуку. Отже, е, питання.